Дівчата Reddit, що повинні знати всі чоловіки перед тим, як заговорити з вами? Не слухайте поради Reddit, але це теж порада на Reddit. Тепер я не знаю, що робити. Дотримуйтесь порад Reddit про те, що не треба слідувати порадам Reddit. Компліменти не замінюють розмови. Те, що ти добрий, не означає, що з тобою приємно спілкуватися. Саме так. Добре-добре, ти побачив мене в барі і підійшов, щоб сказати, що вважаєш мене привабливою. Або почни нормальну розмову, або не витрачай мій час. Не дивись на мене з моторошною усмішкою та скляними очима. Серйозне питання, бо маю аутизм. Як зав'язати правильну розмову? Типу, що я маю говорити, а чого не варто? Це моя найбільша проблема із соціальними взаємодіями, не лише з дівчатами. Ставте людям питання про них самих. Одного разу я відвідував заняття Дейла Карнегі. Одна лекція була про те, як вести світську бесіду. На занятті інструктор описав сцену, яку ми мали уявити. Це було схоже на керівництво до запам'ятовування типів питань, які потрібно ставити. Це було приблизно так. Ви підходите до будинку. Перше, що ви проходите, це поштова скринька з великою табличкою на ній. Запитайте про їхнє ім'я, звідки воно походить. Ви підходите до будинку. Задаєте питання про локації, типу «Ви звідси? Де виросли? Де ви ходили до школи?» У дворі грають діти. Запитайте про їхню родину. На ганку ви бачите ящик для інструментів. Чим ви займаєтеся на роботі? Чому вибрали таку професію? Та тенісна ракетка. Запитання про захоплення, хобі. Над головою пролітає літак. Запитайте про подорож. Я б ще додав, що на кожний блок запитань розповідайте щось і про себе. Ви ж не бажаєте, щоб це звучало як інтерв'ю? Будьте легкі в розмові. Це була ще одна річ із курсу Дейла Карнегі. Не критикуй, не засуджуй і не скаржся. Надмірна негативність при першій зустрічі з кимось справить погане враження. Сподіваюсь, це допоможе. Успіхів! Якщо ви збираєтеся зробити комплімент, похваліть дівчину за те, до чого вона доклала активних зусиль. Наприклад, мені дуже подобається твоє вбрання. У тебе такий класний колір лаку для нігтів. О, привіт! Ти п'єш мохіто? У тебе чудовий смак. А не ти така гарна, ти сексуальна тощо. Навчіться бути хорошим активним слухачем. Активний слухач – це цікаво. Що означає це висловлювання для вас? Слухайте та ставте відкриті питання, які дозволяють їй говорити. Цікавтеся заявами, які вона робить, а не просто чекайте на можливість висловитися. Коли я зустрічалася зі своїм чоловіком, він говорив про себе. У нього були чудові історії, а я була чудовим слухачем, але зрештою я не витримала.
Одного разу вночі в джакузі я запитала, чи не хоче він дізнатися щось про мене чи моє життя. Наприклад, будь-які питання про мою родину, де я виросла, про мої надії та мрії. Він дивився на мене порожнім поглядом, наче до нього ніколи не доходило, що, можливо, я хочу поговорити про себе. Я пояснила йому, що таке активне слухання, як виявити інтерес до чийогось життя тощо. Якимось чином він весь цей час не знав, що це таке. Він все ще не дуже гарний в цьому і ставить загальні питання, наприклад, як минув твій день, замість як пройшла зустріч, про яку ти переймалася. Але він вчиться. У нашому шлюбі не все ідеально, але у будь-яких стосунках завжди є недоліки. Я просто дзвоню друзям, щоб виговорити свої мільйон слів на день. Коли він говорить про себе більше, ніж зазвичай, мій терапевт навчив мене говорити у відповідь коротке «супер» або «облом», щоб обмежити час його розповіді. Змінено. Всім, хто каже «ти вийшла за того чувака», немає ідеальних людей. Усі мають недоліки. Знайдіть людину, яка готова вас почути і працюватиме над собою. Я вийшла заміж за свого чоловіка, тому що він приймає мої почуття і працює над тим, щоб стати кращим, тому що любить мене. Я сподіваюся, що ви всі знайдете те саме. Ви повинні чистити зуби не менше двох разів на день. І душ. Чому я повинен чистити душ двічі на день? Якщо вона каже, що одружена, не питай про такі речі, як ти щаслива у шлюбі. Ти серйозно? Зрозумій, що зараз ти шукаєш людину, готову зрадити свого чоловіка, і вона буде зраджувати і тобі. Не кожна жінка захоче поговорити з вами, і вона не зобов'язана з вами розмовляти. Не будьте надто наполегливими, якщо вона не виявляє інтересу або відмовляється від романтичних залицянь. Хоч я й хлопець, але говорю з власного досвіду. Насправді їм не подобається, коли ви позичаєте їх Kia Soul, щоб перевезти шістсот фунтів маринованої форелі. Ви не повинні говорити про зовнішність або сексуальність, щоб показати інтерес. Дехто з нас відштовхує хлопців за таке. Спочатку варто просто поспілкуватись і встановити контакт. Запитайте про її інтереси, симпатії та антипатії. Коли я був неосвіченим шістнадцятирічним підлітком, мій батько порадив мені зосередитися на тому, що вона зробила, а не на тому, що зробив Бог. Тобто те, що вона зробила чи досягла, чи хобі, чи щось ще, а не її тіло, її обличчя чи посмішка. Ми не вміємо відрізняти хороших хлопців від поганих, тому не ображайтеся, якщо ми поводимося відчужено та обережно. Одного разу я бачила дослідження, на жаль, не маю посилання, в якому йшлося, що близько десяти відсотків чоловіків – це придурки типу маньячел, які переслідують жінок. І саме вони створюють відчуття небезпеки. Не просто щось типу вайбу поганих хлопців, а справжню атмосферу зґвалтування. Крім того, є близько десяти відсотків, які соромляться та бояться навіть наближатися до жінок, включаючи категорію інцел.
Таким чином, приблизно вісімдесят відсотків хлопців потенційно підходять для побачень. Чоловіки, які найчастіше підходять до жінок, становлять десять відсотків тупих хлопців. Таким чином, велика частина чоловіків, які підходять завести розмову, просто покидьки. І це призводить до того, що жінки бояться кожного хлопця, який до них наближається. Це ускладнює завдання для справді хороших хлопців. Але жінки часто просто не йдуть на такий ризик, коли шістдесят відсотків чоловіків, які до них підходять, приносять проблеми. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але для мене це мало сенс. Питання краще, ніж самоствердження. Намагайтеся запитувати. Залежить від людини. Є два варіанти розмови – питання та жарти. Люди, які віддають перевагу жартам, почуваються некомфортно, коли їм ставлять багато запитань. А людей, які віддають перевагу питанням, жарти дратують. Успіхів у цьому рандомі. Я думаю, що ідеальний варіант полягає у тому, щоб знайти правильний мікс. І зазвичай це можна зробити, коли встановлюється зв'язок. Ви можете послухати, поставити запитання, потім пожартувати і використати цей перехід до іншого пов'язаного питання. Це ходіння по лезу, але зазвичай все пройде досить легко, якщо розмова не напружена. Прийміть душ і приберіть будинок. Хитрість у тому, щоб не прибирати його на сто відсотків ідеально. Лише на дев'яносто вісім відсотків. Залиште щось на дивані або використану чашку в раковині. Якщо ви прибираєте на сто відсотків, це схоже, наче ви прибирали тільки для неї. З дев'яносто восьма відсотками схоже, що ви в цілому охайні. Те, що ми милі, не означає, що нас цікавить щось романтичне. Це було єдине, що спало мені на думку. Я товста і не надто приваблива жінка. У мене було кілька чоловіків-колег, які перестали зі мною розмовляти чи просто ігнорують мене на роботі, бо думають, що я з ними фліртую та цікавлюся ними. Я абсолютно не цікавлюся ними і не фліртую. Я просто дуже доброзичлива, балакуча і усміхнена з усіма. Я так поводжу себе навіть з тими, хто мене ображає. Ставтеся до всіх однаково. Ставтеся до дівчат, які вас не приваблюють, так само, як ви ставитеся до дівчат, які вам подобаються. Ставтеся до товстих дівчат так само, як до худеньких. Ставтеся до невисоких дівчат так само, як до високих. Я могла б продовжувати, але думаю, ви зрозуміли суть. Ми це помічаємо і говоримо одне одному про це. Також почистіть бруд під нігтями. Це буквально один із найпростіших способів показати, що ви дбаєте про себе. Якщо ваші нігті брудні, ви не охайні. Чищення зубів також допомагає. Якщо ми говоримо «ні», слухайте, коли ми говоримо це вперше. Ми не стерви тільки тому, що ми відмовляємося від того, що ви просите або пропонуєте. Ставтеся до нас так, як хочете, щоб ставилися до вас. Говоріть з нами так, як ви хочете, щоб з вами розмовляли. Прислухайтеся до наших слів. Не думайте, що якщо ми хочемо знайти хлопця, це адресовано до вас. Не кажіть нам те, що, на вашу думку, ми хочемо почути.
Що вас швидше за все сприймуть з побоюванням і настороженими відповідями, а можливо, навіть спочатку вас повністю проігнорують. У багатьох з нас були численні моторошні розмови, ініційовані чоловіками, особливо коли ми були підлітками. Ми просто намагаємося убезпечити себе. Не приймайте це надто близько до серця. Я ненавиджу, коли чоловіки скаржаться на те, що вони не отримали бажаної відповіді від жінки, хоча були милими і просто намагалися привітатись. Чувак, чи знаєш ти, скільки разів чоловіки підходили до нас познайомитись і все дуже швидко йшло не так? Вибачте мене за те, що я не можу читати думки та наміри незнайомця. Дякую за перегляд. Дівчата, напишіть в коментарі, а що ви би порадили хлопцям. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Се У. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!